Матей, добар дан.
Dobar dan.
Како сте ви?
Odlično, super.
Це всі мої знання хорватської мови. А як твої знання української?
Ukrainian language is pretty much similar to Croatian, so when people speak it, I can understand pretty much everything, especially when you like talk slower or something like that.
Українська мова дуже подібна до хорватської, тому коли люди говорять, я їх можу зрозуміти, особливо коли вони говорять дуже повільно. А от щодо того, щоб самому розмовляти, то я поки лише вчуся.
But speaking, I'm still learning.
Клас. Слухай, ну зараз будемо експериментувати. Я буду говорити і будеш намагатися зрозуміти.
Yeah, of course, I will try my best.
Звісно, я буду старатися.
Матей, в Україні тебе, звісно, мало хто знає серед уболівальників. Познайом, що треба знати українським вболівальникам, щоб зрозуміти, хто ти, який ти футболіст. От презентуй себе.
Mate is some simple guy who really loves his family and his home and is very passionate about what he does.
Матей – це простий хлопець, який дуже любить свою сім'ю і свій дім. Він дуже пристрасно ставиться до того, що робить.
And on every training, every match, he wants to be the best.
А на кожному тренуванні і на кожному матчі він хоче бути найкращим.
And the most important thing for me in football is to help my team, not to be just one guy to shine, but I want all the team to be together and shine together.
Найголовніше для мене у футболі – це допомогти моїй команді, а не бути тим, хто, так би мовити, тягне ковдру на себе і хоче бути зіркою в команді. Краще, щоб уся команда була зіркою.
Як розпочалася твоя історія у футболі? З чого почалася?
First, I started, uh, playing, uh, with my friends in the neighborhood.
Я почав грати зі своїми друзями по сусідству. Спершу не хотів серйозно цим займатися, ходити на тренування чи щось таке.
I firstly, I didn't want to go to trainings because I just want to play with my friends.
Просто хотів грати з друзями.
And then I started in a school club, like small group, uh, ten team maybe, people in like three years or something like that.
Але потім все ж пішов до шкільної команди. Там у нас була невеличка група. Потім потрапив до клубу «Горіца», де провів п'ять років, а вже після того перейшов до «Локомотиви», де, власне, і стався мій професійний дебют. Ну і влітку цього року перебрався до Житомира.
Then I moved to a club named Gorica. I was there for five years.
Це перший твій, по суті, закордонний досвід. Чому ти врешті вирішив зробити ось цей крок? Чому ти вирішив залишити дім, комфортно там все було, знаєш, там зона комфорту. Чому ти все-таки вирішив вийти з цієї зони комфорту?
I felt the need to give myself some challenge, maybe to get out of my comfort zone, to leave my home, because all my young life I was, uh, near my family, near my home in Zagreb.
Мені потрібно було дати собі якийсь новий виклик, мабуть, щоб справді вийти із зони комфорту, залишити свій дім. Бо все своє життя я був поруч зі своєю сім'єю, зі своїм домом у Загребі. Тому я хотів спробувати щось нове.
So I wanted to try something new, and I think Polissya is the perfect place to try something like that.
І я думаю, що Полісся – ідеальне місце, щоб спробувати щось подібне.
Чому Полісся? Розшифруй. Чому саме Україна? І чи були в тебе якісь інші а, пропозиції звідкись?
Yeah, of course, there were some options, but, uh, the project, the people, the kind of thinking, also the similarities between Ukrainian and Croatian people, it's what br- brought me More clear to decide to come here to Полісся.
Так, звісно, у мене були інші варіанти, але проект, люди, тип мислення, а також схожість між українцями та хорватами – це те, що допомогло мені прийняти рішення приїхати сюди, у Полісся.
А чим, як тобі здається, українці схожі на хорватів?
They, they're really passionate. They really like they, their country, and they like, uh, live for, for that moment that can represent their country in the best possible way.
Хорвати дуже пристрасні люди, вони дуже люблять свою країну і живуть тим моментом, коли можуть презентувати свою країну якнайкраще.
Чи не страшно тобі було їхати в країну, де триває війна? І чи відмовляв тебе хтось від цієї ідеї?
Uh, there was some doubts, and because I was never in Ukraine, especially the war.
Були деякі сумніви, тому що я ніколи не був в Україні, а тим паче під час війни.
But, uh, me and uh, the people who helped me make this transfer really well informed me about everything.
Але люди, які допомогли мені здійснити цей трансфер, дуже добре про все поінформували. Тому в мене не було жодних сумнівів. А коли приїхав, побачив, що справді немає жодних проблем.
And, uh, I saw what is going on with the war, with the people in the cities.
Але все одно, коли ти, знаєш, їхав в Україну, ж, напевно, якісь такі були якісь побоювання. Та? Одна справа, коли розказують тобі, інша справа, коли ти сам можеш е, щось очікувати, так, і якісь тобі картини малюють.
Uh, I think no. I, I was aware of where I'm going, what, uh, I need to expect.
Ні, я думаю, ні, бо я усвідомлював, куди їду, чого мені потрібно очікувати. Тому все, що відбувається і що буде відбуватися, думаю, до цього і морально, і фізично я готовий.
So everything that is happening, that will be happening, I think I'm mentally and physically prepared for it.
Як ти е, діставався України, ось цей шлях, скільки він тривав, е, опиши його.
Yeah, we were, uh, going by the car. So from Warsaw, we landed with the plane, and it was all normal in Poland.
Ми їхали сюди автівкою з Варшави, куди прилетіли літаком. Коли ми під'їхали до кордону, там було багато машин, вантажівок і всього іншого, але ми перетнули його досить швидко.
So when we came to the border, it was like a lot of, uh, uh, cars and, uh, trucks and everything.
Коли вже приїхали до Житомира, було кілька сигналів повітряної тривоги, і водій пояснив, що це означає. Було близько четвертої ранку, а вже коли настав день, коли я виспався, коли побачив місто, яке живе і живе нормально, все було набагато краще.
But we crossed it, uh, very quickly. And when we was, uh, when we were driving to the Zhytomyr,
Коли ти вперше почув, як звучить сирена, от, ну, це таке моторошно насправді, якісь такі емоції викликає вона.
I was a bit confused because I never heard it in the war area or something like that.
Я був трохи збентежений, тому що ніколи подібного не чув.
But, uh, because my parents and my grandparents were also in war, they also knew about things like that.
Але мої батьки, бабусі та дідусі також знають, що таке війна, і знають про такі речі.
Що тебе вразило в Україні?
Maybe the type of structures. There's a lot of big, uh, white buildings and not so much like small houses and something like that in Croatia, especially in my place where I live.
Можливо, тип будівель. Тут багато високих великих будинків, а в Хорватії навпаки, особливо там, де я мешкаю. Ось це перше, що впало у вічі.
Які твої враження, я не знаю, від української кухні?
I really like the soup borscht. It's really, really good.
Мені дуже сподобався борщ, справді дуже смачно, та й усе інше, салати, наприклад, дуже смачні.
And the all other stuff, uh, like, like salads are really tasty and sweet.
Відчувається, що всі овочі натуральні, без пестицидів, мені тут все смачно.
So I really like them. It feels so natural.
Mm, тобто все тобі підходить. Погода, природа, їжа, все. Лишилося, по суті, адаптуватися. Власне, скільки тобі, як тобі здається, часу потрібно на адаптацію, зважаючи, що це твій перший закордонний досвід?
I think I'm with the guys, I'm already making some connections.
З хлопцями я вже налагодив деякі зв'язки, я відчуваю себе як вдома, я не відчуваю себе іноземним гравцем.
I feel, I feel at home.
Є лише трохи мовний бар'єр, але я думаю, що дуже швидко вивчу деякі важливі слова.
I don't feel like a foreign player. It's just maybe the language barrier, but I think I will learn
Я вже дещо знаю, тому не відчуваю, що я здалеку, що мій дім не тут, тому адаптація має бути легкою.
just maybe some crucial words very fast.
I already know something.
З ким ти контактував, якщо з кимось контактував, можливо, тут є якісь там знайомі з Хорватії, які тобі розповідали про Україну, там допомагали в чомусь?
Yeah, that was because a lot of guys play there in Dynamo, there was Vida, Vukojević, Pivaric.
Так, чимало хлопців грало у київському «Динамо» – Віда, Вукоєвич, Піваріч.
So I knew from, from some experience from my, uh, friends in staff.
Тож я з'ясував про їхній досвід. А ще у мене двоє друзів, які грають у Луганській «Зорі». Вони розповіли мені, як їхні справи, бо зараз вони мешкають у Києві, тому я не боявся їхати сюди.
And also I had, uh, two friends that came to Croatia.
Ви вже зустрілися з цими друзями своїми хорватськими?
Uh, not yet, not yet. They are not here, but, uh, I hope maybe in some near future that we will meet.
Поки ні, вони нині не тут, але я сподіваюся, у найближчому майбутньому це станеться.
Полісся — наступна сходинка в твоїй футбольній кар'єрі. І на, на, якою вона тобі видається, ця сходинка? Що ти хочеш тут досягти, щоб там абсолютно пишатися собою, своїми досягненнями?
Yeah, of course, uh, we will like to get the European football, to play the Conference League, because, uh, I never played it before, so that will be a big step up, especially for me because I'm twenty years old.
Звісно, грати у Єврокубках, ось буде Ліга конференцій, а я там ніколи не грав, тому це вже буде великий крок вперед, особливо для мене, адже мені двадцять років.
The playing in the Premier League is also a big step because of, uh, big clubs like Shakhtar, Dynamo Kiev, Dnipro, something, uh, everybody else.
Виступати у прем'єр-лізі – це теж суттєвий крок, тому що там грають такі великі клуби, як «Шахтар», «Динамо», «Дніпро» та інші. Тому я думаю, що кожен крок вперед буде великим успіхом як для мене, так і для команди.
So I think every step, uh, forward.
Я дивлюся, що ти добре знаєш український футбол, ти знаєш команди, ну, крім «Динамо», «Шахтаря», ти ще знаєш Дніпро, ти ще знаєш «Зорю». А ти якось стежив за українським футболом? І що ти досі знав про український футбол?
Mm, I just follow football step by step, watching Champions League.
Я стежу за футболом, я дивлюся Лігу чемпіонів, помічаю якогось цікавого бразильця з «Шахтаря», потім дивлюся гру прем'єр-ліги і відзначаю інших.
Maybe I see some interesting player from Shakhtar, some Brazilian, then I watch games of Premier League, then I see some other guys. And I really like the type of league.
Мені подобається ваш чемпіонат, він дуже фізичний, спрямований на атаку, а не просто на те, щоб стояти ззаду і відбиватися.
It's very physical, it's ongoing, it's going for the goal more, not just staying back and, uh, playing it safe.
Є дійсно цікаві клуби, такі як «Зоря», «Динамо», інші. Тому мені це дуже подобається.
So, and there are really some interesting clubs like Zorya, Dynamo, et cetera.
А українські гравці, як я вже казав, схожі на хорватів, тому що вони дуже пристрасні. Вони прагнуть розвиватися і потрапити до національної збірної.
So I really like, and the Ukraine players, like I said, are similar to Croatians because they are very passionate.
Я би не сказав, що я стежу за українським футболом щодня, але коли щось потрапляє мені чи в інтернеті, чи де, то я дивлюся це з великою зацікавленістю.
They're doing it to get a call up for national team, et cetera. So I really like it.
Збірна Хорватії, так само як і збірна України, припинила свої виступи на Євро, не вийшли обидві з групи. Як от е, сприйняли у Хорватії от, е, цей виступ національної збірної? Адже, власне, як і ми покладали на збірну великі надії, напевно.
Yeah, it was like big disappointment because the last big competition we were in the semifinals of the World Cup.
Це було схоже на велике розчарування, тому що останнім великим змаганням для нас був півфінал чемпіонату світу, а відтак ти постійно хочеш бути на вершині, особливо із такими гравцями, як Модріч, Гвардіол, Перішич, Брозовіч.
So every day, every competition, you want to just go on top, especially with players like Modric, Gvardiol, Perišić, Brozovic, and something like that.
Але у нас трохи вікова команда, Модріч вже не такий молодий, Брозовічу за тридцять. Що ж до реакції, то деякі фани були реалістами, мовляв, ви ж не можете видавати класний результат щотурніру, а деякі дуже розчаровані, чи то тренером, чи гравцями.
But, uh, we have a little bit of a aging team. Modric is not that young, Brozovic is over thirty, and some, some other guys.
Вони, звісно, хотіли більшого, бо думають, що команда повинна вигравати кожну гру.
So it was like half and half.
Але, знаєте, нам трохи не пощастило з двома гравцями у двох іграх на останніх секундах.
Some, some guys, some people are realistic. They said, uh, you can do it every, every tournament.
Тому я думаю, що одна хвилина відокремила нас від того, щоб вийти з групи.
But the other guys and people are very frustrated.
Тож здебільшого нам не пощастило.
Ну, я розумію, що десь, ну, потрапити в збірну – це от та мета, до якої ти прагнеш. А яка найближчі твої цілі? Це які от, знаєш, як кажуть, рухатися step by step.
My first objective and mainly is to put myself in the coach's, uh, paper to see me, to for me to show my abilities to play regularly in Polissya, of course, and then in some maybe a little further future to get a call up from under twenty-one national team.
Моя перша мета потрапити, що називається, на олівець тренерам, щоб вони побачили мене, побачили усі мої здібності, але для цього, звісно, треба регулярно грати у Поліссі. А потім, можливо, трохи пізніше отримати виклик до молодіжної збірної, а далі подивимось.
Твій колега по команді Адмір говорив, що тут тренування тяжче, ніж у Любляні, звідки він прийшов. А тобі як тренування?
Yeah, here I would say the trainings are shorter, but more intensive with a lot of mini games like possessions.
Тут я би сказав, що тренування коротші, але більш інтенсивні, з великою кількістю міні-ігор, таких як володіння м'ячем. Потрібно бути дуже швидким у мисленні та у рухах.
You need to be very quick in thinking and moving. And in Croatia, especially I mean Lokomotiva, they were like, uh, not that much intense.
А в Хорватії, маю на увазі «Локомотиву», тренування були не такі інтенсивні, але вони тривали довше.
Ти вже добре розумієш усі вимоги тренера, що він хоче, який футбол він хоче бачити в твоєму виконанні, взагалі від команди. Є ось цей взаєморозуміння?
Yeah, I think I, I already got the idea of what the coach wants from us.
Так, я думаю, що я вже зрозумів, чого хоче від нас тренер.
It's now just the time and the trainings to get, uh, all of us together, to get, uh, to know other guys without even talking, just by the looking, by the movement.
Зараз просто треба час, щоб зігратися, познайомитися із кожним, в сенсі дізнатися здібності кожного, їхні сильні і слабкі сторони, щоб врешті ці слабкі сторони усунути і грати краще з кожною грою.
А у вас вже організувалася така балканська діаспора, правильно я розумію? Тому легше е, взагалі адаптовуватися.
Yeah, yes, of course, because it's always nice to talk with somebody who knows your native language and maybe some, uh, inside jokes, uh, some frustrations we can say to each other.
Так, звісно, тому що завжди приємно поговорити з кимось, хто знає твою рідну мову і, можливо, якісь внутрішні жарти, поділитися з кимось своїми негараздами, але насправді я знайшов спільну мову з усіма, бо різниця не така вже й суттєва між нами, але справді добре мати когось поруч.
We can be closer because of the...
Балканська діаспора плюс Георгій, правильно?
We are, we are taking him with us. So it's us three and Georgi.
Так, він теж з нами, ми часто жартуємо з ним, і він завжди сміється, він дуже класний.
We like to joke with him, maybe in some Balkanic language and something like that.
Давай спрогнозуємо, хто швидше вивчить. Георгій вивчить котрусь із балканських мов, чи все ж таки ви швидше грузинську вивчите?
Oh, maybe, maybe. I don't know. It's a tough race. So <laughs> because we like to joke with him, so maybe he already learned something, but he won't tell us.
О, можливо, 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 Георгій вже щось вивчив, але нам поки не хоче розповідати. Але також він вчить українську мову, тому побачимо, яку з мов освоїть швидше.
And uh, he's also learning because of the trainings and coach, uh, Ukrainian language. Well, for the fans, I can just say that for every match, every training, every session that I will get one hundred percent out of me.
Уболівальникам я хочу сказати, що на кожному матчі, на кожному тренуванні, на кожному занятті я буду викладатись на сто відсотків.
I will want as much as you to be at the top in the, of the Ukraine league, and I really hope we can achieve that together.
Я так само, як і ви, хочу бути на вершині української ліги. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо досягти цього разом.
Парад Полісся!